Іван Франко, Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь знайшли. Навіть десь покумалися. От лисичка й кличе журавля до себе в гості. Приходь, кумцю, приходь, любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід, а лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Пригощайся, кумцю, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама всієї не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить: Вибачай, кумцю, більше не маю чим тебе пригостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти, кумонько, до мене завтра в гості приходь. Добре, кумцю, прийду, чому не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель наварив м'яса, бурячків, квасольки, картопельки, покраяв усе те на дрібні шматочки, склав у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Пригощайся, кумонько, не погордуй, моя люба, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва, встромляє голову до горнятка, не йде голова. Пробує лапкою, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує звідси й звідти довкола горнятка, нічого не виходить. А журавель часу не гає. Дзьоб-дзьоб у горнятко та й їсть собі шматочок за шматочком, поки всього й не виїв. Вибачай, кумонько, мовить, випорожнивши горнятко, чим хата богата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розстарався. Розсердилася лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут довелося йти додому облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приязнь водити.